Чуть-чуть, а назад вона не їздить, да?
Щоб не испугав.
Крок, крок, крок назад.
О, молодец!
Стоп, стоп, стоп! Хорош, хорош, хорош.
Тобі не мопед.
Она сейчас очень испугается. Она...
Ні, ну вона з габариту вийшла, тому.
А потом она э, скакуна даст.
Ні, так він, він, її- він її прийняв.
Він чекає нас.
Ну, ладно, разное бывает.
Це ж як, як у собаки нашийники є якісь такими гострими штуками, щоб вона сильно не рвала.
А,
Так само тут.
Сколько нам песу до Киева? Ты.
Якраз зараз хорошо піде. Давай, дуй.
Супер. Просто идеально.
Скажи. Недаром воно горить.
Героям слава! Как жалко видео не снял. Надо было видео снимать, как она проезжала эта лошадь.